це програма освіта та наука. І сьогодні ми вирішили вийти з задушливого приміщення на природу. І місце обрали ботанічний сад не випадково, адже це науковий інститут. Тут займаються вирішенням екологічних проблем, яких саме дивіться далі. Донецький ботанічний сад один з найбільших ботанічних садів Європи. Це такий собі зелений оазис промислового Донбасу. І, перш за все, це науковий інститут, у якому мають вирішувати екологічні проблеми регіону, шляхом накопичення традиційних ботанічних колекцій на його території для дослідження проблем інтродукції рослин, тобто введення сортів рослин у якусь місцевість, де вони раніше не зустрічалися. Слід зазначити, що Донецьк перейняв істафету у російського Уралу з розвитку промислової ботаніки. Кожного року чисельність зелених мешканців ботанічного саду зростає. Донецький ботанічний сад це такого роду академічний інститут, де все час проходить якесь обновлення. Здесь нічого не буває застившого. Прежде всього нас все новые відкриття. Это природная флора юго-востока Украины. В связи с тем, что поставлена большая задача о расширении природно-заповедного фонда более чем на 23 тысячи гектаров в Донецкой области, нам предстоит провести огромную работу по определению этих резерватов сохранившейся живой природы. Описать... Ті рослини, які там знаходяться, рослинні сообщества, і так і показати, чому це треба охороняти. Наукова робота у ботанічному саду розподілена між п'ятьма відділами, кожен з яких займається вивченням та дослідженням рослин. Олексій Костянтинович представник відділу дендрології і квітникарства. Вже 40 років він працює тут і вивчає деревинні рослини. У світі нараховується тисячі видів цих рослин. У нашому регіоні їх приблизно 100 видів. На території ботанічного саду протягом багатьох років формується колекційний фонд цих рослин з метою їх адаптації до умов нашого регіону. Отеце дерево називається Мітесіквоя борощаташисична. оно считается доисторический вид дерева, потому что оно считалось уже якобы исчезнувшим. Потом в период войны, в начале войны его обнаружили в горах Китая. И с тех пор оно стало распространяться, использоваться по всей Европе и Северной Америке. И сейчас используется как оригинальное, интересное, декоративное дерево. Оно не для выращивания леса а применяется и может быть использовано для создания декоративных насаждений, потому что это фойные растение, но на зиму у него иголки осыпаются. Вот. И оно к нашим условиям приспособлено, не боится оно зимы, не боится сухих периодов, не боится засух. И так Як не дерево може бути іспользоване в гараздських Воно зараз є тільки в ботанічному саду. Правильно пока що оно только в ботанічному саду. Науковці досліджують, як рослина пристосовується до нових умов життя. І якщо період адаптації проходить добре, то у перспективі вона може прикрашати вулиці міст Донбасу. Придивіться уважніше до цього представника флори його ви вже могли зустріти на вулицях міста. Следующее дерево называется э, клен э, пурпурно-листный, э, малиновый э, сорт, малиновый король, потому что у него все лето вот такая оригинальная окраска листьев. Э, Она тоже э, используется для создания городских насаждений. И сейчас уже мы видели, что проведена посадка таких, э, таких деревьев с такой окраской листьев, называется рояль Ред значит, красный королевский сорт клена. Вот это уже взрослые дерево в городских насаждениях на улицах Донецка пока что молодые деревья высажены, но они тоже себя чувствуют хорошо и благодаря такой оригинальной окраске листьев они ну, создают такое композиционные Композиції, де оживляють таку однообразною зелену окраску. Це перспективний вид і один з найцінніших порід деревинних рослин. Це горіх ведмежий. Він привезений з Кавказу. Таку цікаву назву отримав через неабияку міцність плодів. Їх під силу розкусити тільки ведмедеві. Оріх Медвежий в условиях Донецька чувствує себе неплохо. Він проходить із Кавказу, де він в природных условиях произрастает, но там его уничтожили из-за ценной древесины, которая используется для производства мебели. Вот. Теперь на Кавказе стараются восстановить его, но семена съедобные поедают дикие животные, и он, естественно, не восстанавливается. А восстанавливать искусственно ⁇ это очень трудоемный процесс в горных условиях. Но в Донецке он... Хорошо себя чувствует, быстро чувствує, швидко, плодоносит и, и практически мало повреждается различными вредителями, і відповідно з високими декоративними достоїнствами, але не тільки закордонні культури поповнюють рослинний фонд нашої області. Тут можна побачити дерева, привезені з різних куточків країни. Наприклад, це ялиця біла. Звичне місце її існування – це Західна Україна. В Донецькому краї вона тоже росте, не боїться морозу, не боїться засухи, хоча і не досягає таких розмірів, як на Карпатах. Но чувствует себя здесь неплохо. И мы считаем, что со временем она, можно будет встретить и в городских насаждениях. Значит, кроме декоративных достоинств она отличается еще тем, что имеет целебную живицу вот При поранениях, при нанесении травм, при обрезке этих деревьев из коры выделяется такие прозрачная янтарная смола или живица, которая отличается высокими лечебными свойствами и может применяться даже при, заболев... при лечении глаз. До сказаного слід додати ще й те, що особливу увагу тут приділяють примноженню національного рослинного різноманіття. Бо сьогодні чисельність національних культур у порівнянні з привезеними ще дуже мала. Ми зробили інвентаризацію городських насаджень і встановили, що в містах Донбаса дві треті привезених видів і тільки одна треть это наші местные природні виды. поэтому ми вважаємо, що нужно і спортувати як наші, показывают показують устойчивость и высокую декоративність, так і иноземные. Час від появи рослини у ботанічному саду, і до того моменту, коли вона прикрашатиме вулиці регіону, вимірюється десятками років. За цей період науковці досліджують сезонний розвиток деревинних рослин, їх біологічні особливості, адаптивні та декоративні властивості та багато чого іншого. Створена колекція деревинних насаджень на території заповідника нараховує 1190 рослин. Тільки подивіться на це розмаїття зеленого світу рослин. Такі різні, але в той же час схожі між собою. Не заблукати у цьому вирі рослин, порівняти та перевірити їх фахівцям допомагає гербарій з латині це слово перекладається як рослина чи трава. Коллекционный гербар, гербарный фонд является очень важным для нашей, для сотрудников нашей флоры, также для всего Юго-Востока Украины и всей Украины, конечно же, для того, чтобы мы имели возможность точно определять растения, посмотреть, какие эти растения, как они выглядят, выглядят в жизни какой они имеют вид, потому что название, латинское название, конечно же, ни о чем толком не может сказать. Ученый должен посмотреть, пощупать, потрогать, увеличить, посмотреть, где есть опущение, где его нет, и уже точно определить и сказать, какое это растение. Конечно же, это имеет большую ценность, потому что вы можете посмотреть и обратить внимание на какие-то детали, которые в текстовом варианте могут быть недостаточно детально описаны. Вот так выглядит современная шафа для сберегания гербарию. Ее главная перевага полягает в том, что Її можна дуже легко рухати. І, як бачите, з'являється додатковий простір. Гербарій це колекція спеціально зібраних та засушених рослин для наукових цілей. Вони зберігаються за чітко визначеними правилами. Каждое отдельное растение, конечно же, должно храниться в отдельной упаковке, в отдельной этике... с отдельной этикеткой. Должно быть указано, где это было растение собрано, конечно, какой то вид, кем было собрано, кем, конечно, очень важно определялось. Растения могут быть очень похожи между собой, и один вид не слишком детально отличаться от другого. И очень важной задачей нашего отдела является точное определение растения. И вот вся совокупность таких параметров и данных, и отдельная индивидуальная упаковка для растения представляет собой один гербарный сбор. Оскільки шафи з'явилися у ботанічному саду не так давно, не всі з них ще заповнені, але їх поява значно спростила процес зберігання засушених рослин. Дивіться далі: захист рослин починається з профілактики різних захворювань. Як уберегти зелені насадження від недугів, розкажуть спеціалісти. Розробити і впровадити у життя екологічно безпечні засоби і методи боротьби з шкідниками та хворобами рослин це завдання номер один для групи інтегрованого захисту рослин відділу популяційної генетики Донецького ботанічного саду. У нас звичайно захист рослин асоціюється у більшості людей з примінням каких-то хімікатів, же, як в випадку з лікуванням чоловіка. Тобто всі люди умом розуміють, що лучше займатися. здоровым Фильм. образом жизни и профилактикой заболевания. Да. Но э, и понимают, что таблетки – это плохо. Тем не менее, как правило, начинают гладать эти таблетки уже когда поздно. То же самое зачастую происходит э, и с химической защитой растений. Мы на основании своих исследований, собственно, э, хотим сказать, что все новое, хорошо забытое, старое. То есть, конечно же, химические средства защиты растений – это уже окончательное. То є, це вже коли нічого другого не допомагає. Секрет здорової рослини полягає у правильному догляді. Тут також діє принцип профілактика захворювань краще за лікування. Як часто купуючи рослину, ми навіть забуваємо дізнатися про умови її вирощування, марно сподіваючись, що вони однакові для всіх представників флори. Рослина це не пам'ятник, вона потребує правильного догляду, говорять спеціалісти. В першу очі Надо создать для этих растений их родные нормальные для них условия, которые, как правило, в древесных насаждениях не соблюдаются. Как говорится, нужно зрить в корень. То есть основное для... это почвенное условие, условия полива. Нужно все-таки обратить внимание в первую очередь на профилактику. Или, как говорят специалисты по растениям, агротехнику. То есть правильная агротехника это залог успеха. То есть, правильно полить, правильно удобрить, правильно подготовить землю, правильно подобрать ассортимент древесных растений, потому что не все и древесные растения у нас хорошо живут. До речі, чимало захворювань пов'язане з недотриманням правил агротехніки. Здесь неожиданно э оказалось, что основные заболевания, основные болезни растений имеют неинфекционную природу. То есть это не какой-то страшный микроб, который там неизвестно откуда взялся. Вот. Это не какой-то страшный штамм какого-нибудь там грибного патогена. Это неинфекционные болезни, которые связаны с плохой агротехникой. То есть с загрязненным воздухом, сухостью почвы, с сухостью воздуха. То есть очень многие деревья из-за этого страдают. Учитывая, что деревья все-таки очень устойчивые организмы, растения действительно устойчивые, их очень сложно вообще-то как бы уничтожить. Они Грубо говоря, это терпят. Терпят, но в результате умирают раньше. А можно дать такую вот, я не знаю, универсальную рекомендацию вот, профилактических Конечно. методов для всех растений, ну, приблизительно вывести, можно? Одним словом, могу дать. Думать в первую очередь. То есть нужно думать действительно. То есть растение это живой организм, он живет. Растения дышат, они растут, они рождаются и умирают. Ну, если по пунктам. Поливать правильно, еще по что По пунктам, да. Даже если мы не обратим внимания на то, что все растения разные, хотя бы потому, что они к разным видам принадлежат, но для, для них, для всех, самое главное, это соблюдение условий произрастания. Растения у нас разных континентов, они из совершенно разных, могут быть, природных зон, и нужно четко знать, откуда это растение, то есть в первую очередь определить, что это такое, и обратить внимание на природные условия его Родины. Хвороби рослин можуть бути спровоковані і різними шкідниками. На сьогоднішній день науковцями ботанічного саду досліджено приблизно 300 видів, які потрапили до нашої місцевості. Стоїть небольшая серія для таких наших задач моніторингу. Це красноголовий піліщик ткач з таким цікавим названням, тому що у нього у самок голова красно оранжева а тіло, тіло у нього чорно-сінне. Самці трохи відрізняються. Личинки этого пилильщика объедают хвоинки на некоторых видах.